Сьогодні одній з механізованих бригад, що бере участь у бойових діях на передовій, передали від Кременчуцької громади пакет допомоги. Зокрема, це дрони Mavic T3, потужні ноутбуки, роутер та повербанки.
Незважаючи на те, що зараз військовий ПДФО з місцевих бюджетів забрали, ми будемо продовжувати допомагати нашим Збройним силам в межах наших можливостей. Звичайно, зараз у нас фактично будуть зв'язані руки, але ми розуміємо, що перемога можлива лише тоді, коли всі об'єднаються для її досягнення, коли громади будуть продовжувати підтримувати підрозділи сил оборони.
За допомогою дронів Mavic наші бійці із легкістю виявляють і знищують ворожі позиції та техніку. Кожен з таких дронів здатен нанести величезні збитки російській армії та зберегти життя наших захисників.
Ці квадрокоптери мають термоголовки, вони дозволяють бачити ворога вночі, дозволяють нашим хлопцям почуватися захищеними під час довгих зимових ночей і вражати ворожу техніку навіть в цей складний час.
Продовжуємо підтримувати наших героїв-захисників разом до перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.